Верховний суд України ухвалив історичне рішення, задовольнивши позов одного з українських пенсіонерів, пише видання обоз.ua. Суд постановив, що відсутність повної індексації пенсій упродовж кількох років після їхнього призначення суперечить вимогам чинного законодавства. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як проводять індексацію і що може змінитись. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Кабінет міністрів роками неправильно підвищував новопризначені пенсії. Починаючи з 2017-го індексацію пенсій проводять лише у випадку, якщо вони, так би мовити, застаріли, зазначає видання. Тобто новопризначені пенсії підвищують на невелику суму спеціально, щоб поступово вирівняти їхній розмір із застарілими виплатами. І замість щорічної індексації уряд підвищував нові пенсії на невелику суму, зазвичай на 100-135 гривень. Фактично відбувається стрімке знецінення пенсій. Коли ви виходите на заслужений відпочинок, то можете отримувати, припустимо, третину від середньої зарплати, а за кілька років це вже буде 1/4 частина від цього самого показника. Уявімо, що пенсіонер із середньою зарплатою та з 35 роками стажу вийшов на пенсію у 2013-му. Під час реформи 2017-го його пенсію перерахували, виходячи із середньої зарплати по країні, у розмірі 3764 гривні 40 копійок. Вийшло 1317 гривень 50 копійок. Від того моменту виплату збільшували під час індексації 7 разів, окрім 2018-го, який минув без індексації. Сьогодні у пенсії врахована зарплатна база в розмірі 8913 гривень 80 копійок. І без урахування можливих доплат пенсіонер може розраховувати на виплату в 3119 гривень 80 копійок. Такий самий пенсіонер, який виходить на пенсію, маючи середню зарплату і 35 років стажу, цього року матиме зарплатну базу в розмірі 15 057 гривень 09 копійок. Отже, його пенсія становитиме 5269 гривень 90 копійок. Тобто він гарантовано отримуватиме більше, ніж той пенсіонер, який виконав такі ж самі умови, але вийшов на пенсію раніше. І щоб скоротити розрив у сумах виплат між старими та новими пенсіонерами, замість того, щоб підвищити менші пенсії, влада вирішила щонайменше кілька років не індексувати вищі пенсії. Проблема не лише в тому, що впродовж перших років після призначення не відбувається повноцінна індексація, існує ще одна проблема – сам розмір індексації. Формула розрахунку пенсії така: середню зарплату за три попередні роки множать на співвідношення власної зарплати до середньої, на стаж у роках та на 1%. Отримана сума і є прорахована за формулою пенсія без можливих надбавок. Суди нижчих інстанцій, керуючись постановами уряду, займали позицію пенсійного фонду. Проте така практика суперечить нормам закону, вирішили у Верховному суді. Судді постановили, навіть нові пенсії треба повноцінно індексувати. Тепер суди нижчих інстанцій мають враховувати це рішення Верховного суду як правову позицію, обов'язкову для аналогічних справ. Це означає, що рішення у справах з призначенням пенсії після 2020 року із неправильним коефіцієнтом індексації тепер будуть ухвалювати на користь пенсіонера.
При тому процес буде значно швидшим і передбачуванішим, без потреби проходити всі інстанції, пояснює видання. Суму заборгованості за рішенням суду буде виплачено відразу зі збільшеною пенсією від моменту звернення до ПФУ із заявою щодо проведення відповідного нарахування до набуття рішенням законної сили. Таке рішення може зачепити кілька мільйонів українських пенсіонерів. Після призначення пенсію нормально не індексують упродовж 3 років. Наприклад, тільки у 2023-му в Україні з'явилося 434 тисячі нових пенсіонерів. І усі вони мають право на перерахунок пенсії. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! На жаль, в українців досі немає звички думати про пенсію з молоду, нарікає своїм читачам видання «Дзеркало тижня». Одні вважають, що до пенсії ще далеко і якось усе владнається. Інші живуть переконанням, що пенсія високою не може бути в принципі, отже й намагатися її збільшити немає сенсу. Втім, це не так. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як вибратися з пастки мінімальних внесків і збільшити свою пенсію. З вами Яна Порхун, докладніше далі. Фізичні особи-підприємці у більшості відраховують мінімальний єдиний соціальний внесок і прирікають себе на мінімальну пенсію у розмірі 3200 гривень. Наймані працівники, які нерідко погоджуються під тиском роботодавців офіційно одержувати тільки мінімальну зарплату, а решту готівкою в конверті, також можуть розраховувати хіба що на соціальну пенсію, розмір якої на сьогодні становить 2361 гривню. Мова про приблизно 4-6 мільйонів людей із загальної кількості працюючих, а це величезна цифра, наголошує видання. Безумовно, змусити роботодавця платити гідну зарплату та ще й по-білому завдання доволі складне. Але не нездійсненне. Нині в країні склалася ситуація гострого дефіциту робочої сили. І чи не вперше працівники одержали хоч якісь важелі впливу на роботодавців. Незамінний працівник цілком може торгуватися з майбутнім роботодавцем не тільки про розмір зарплати, але й про те, щоб виплати були білими. Втім, вихід є – самостійно робити додаткові єдині соціальні внески в пенсійний фонд. З 2025 року мінімальний місячний ЄСВ для ФОПів становить 1760 гривень, 22% від мінімальної зарплати в 8 тисяч гривень, а максимальна база нарахування ЄСВ – 160 тисяч гривень, що дає максимальний внесок у розмірі 35 тисяч 200 гривень на місяць. Ба більше, на порталі електронних послуг пенсійного фонду вже передбачена можливість добровільно сплатити страхові внески онлайн із мінімальною бюрократичною тяганиною. Тож підприємець може добровільно збільшувати суму внеску, сплачуючи ЄСВ із більшої бази доходу, щоб у майбутньому одержати більшу пенсію або кращі соціальні гарантії. Ну а ті, хто працює нелегально, мають загалом міцно задуматись про кардинальні зміни в житті.
Адже вони зможуть розраховувати лише на соціальну пенсію. Нагадаємо, вона розраховується як різниця між середньомісячним доходом родини на одного члена родини за півроку і прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність. Нині це 2361 гривня. Найчастіше нелегальну працю використовують у торгівлі, громадському харчуванні, на будівництві і у сільському господарстві. Здається, що рік-два такої роботи не вплинуть ні на що, але чим більше у вас неврахованого стажу, тим гірше ваше майбутнє. Кількість нелегально працевлаштованих українців установити важко. Держстат не збирає цих даних через війну, але, безсумнівно, рахунок іде на мільйони працездатних. Тіньовий ринок праці є практично скрізь, навіть у найбільш некорумпованих країнах, наприклад, у Німеччині. Але там він тримається на рівні окремих випадків, а не системи, як у нас. І якщо цієї системи не зламати, Україна навряд чи витримає майбутній демографічний шок і у кілька разів зростаюче навантаження на її пенсійну систему. Це канал Телеграф, з вами Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Пенсія все далі, але тільки для пересічних українців. Так, в країні знову збільшилися вимоги до стажу для передчасного виходу на пенсію, пише видання OBOZ.UA. При цьому чиновники та судді, котрим обмежили космічні пенсійні виплати, повертають їх собі через суд. Докладніше далі. Відтепер, щоб піти на заслужений відпочинок після досягнення 60 років, треба мати щонайменше 32 роки стажу. Нагадаємо, що минулого року була норма в 31 рік. При цьому вимога щодо стажу зростатиме щороку на 12 місяців, поки не досягне 35 років. Про це йдеться в повідомленні ПФУ на офіційному сайті. Так, щоб вийти цього року на пенсію в 63 роки, треба мати від 22 років стажу. При цьому норма щодо стажу зростатиме до 28-го. Нагадаємо, що наразі час виходу на пенсію залежить тільки від стажу. Є три варіанти – у 60, 63 чи 65 років. Більшість виходить на пенсію в 60 років, але задля цього треба мати щонайменше 35 років стажу. Щоб вийти на пенсію в 65, достатньо проробити 15 років стажу. Ось вимоги для виходу на пенсію в 63 та 65 років весь час змінюються. Щоб дізнатись свій пенсійний вік, треба порахувати стаж та порівняти з вимогами для виходу на пенсію. Наприклад, якщо цього року вам виповнюється 60, то треба мати щонайменше 31 рік стажу. Якщо ви встигли заробити від 21 до 30 років стажу включно, то доведеться працювати до 63. Якщо маєте менше 21 року стажу, то пенсію можна буде отримати тільки в 65. Щоправда, закон дозволяє вам докупляти стаж. Вартість кожного місяця складає 44% мінімальної зарплати. Станом на зараз це 3520 гривень за кожен місяць стажу. Наприклад, якщо у вас є 30 років стажу, то за один рік доведеться доплатити 42 200 гривень. Однією з ключових проблем пенсійної системи в Україні залишається несправедлива система розподілу публічних коштів, пояснює видання. Минулого року з пенсійного фонду витратили близько 120 мільярдів гривень на високі спецпенсії.
За загальними правилами на заслужений відпочинок вийшли 7 мільйонів 508 тисяч 295 українців. Якби ці кошти розділили між звичайними українцями, щомісячну виплату можна було б підвищити на 1300 гривень. У результаті середня пенсія замість 6300 гривень складала б 7600 гривень. Нагадаємо, що Кабмін із січня почав обмежувати спецпенсії. У результаті виплати, які в 10 разів перевищують мінімальну пенсію, почали скорочувати на відповідний коефіцієнт. Під скорочення потрапила тільки різниця між 10 мінімальними пенсіями та фактичною виплатою. Таке нововведення не зачепило суддів і тих військових, які захищали Україну, починаючи з 14-го. Втім, вже через кілька місяців суди по всій країні ухвалили понад 670 рішень про скасування обмежень колишнім прокурорам та суддям. За оцінками журналістів видання обоз.ua, незабаром кількість таких позовів у суди обчислюватиметься тисячами. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.